Вітаю, з вами Віра Кондратьєва. Сьогодні ми поговоримо про те, що відбувається в нашій країні, про те, якими будуть вибори, про те, що всіх нас чекає насправді. Я представляю гостя нашої студії, координатор громадянського руху «Спільна справа», громадський діяч та ведучий програми «Спільна правда» Олександр Данилюк. Вітаю вас, Олександре, знову в нашої студії.
Вітаю, Віро, вітаю глядачі.
Продовжуємо нашу розмову, насправді, про співвідношення влади, опозиції, народу. А чи є взаємодія взагалі між опозицією та владою? Я маю на увазі, як в нормальних країнах, коли є опозиція, яка свої якісь...
Є уряд.
Та є уряд, який прислухається чи ні до опозиції. Що у нас відбувається в цьому напрямку?
Ви знаєте, ну, те, що стосується нормальних цивілізованих країн, то це, це звичайно, не про нас.
Це не про нас.
І я ще раз скажу, що в нас не, немає ситуації, коли там якісь там одні державники отримали більше голосів, і за рахунок цього вони там сьогоднішній день мають сформувати свій уряд і працюють, а опозиція має свої альтернативні законопроекти, намагається впливати на прийняття тих чи інших рішень. У нас, по суті, йде достатньо жорстке протистояння, і, на превеликий жаль, звичайно, цивілізованого діалогу в таких умовах бути не може, тому що, по суті, є абсолютно ну, відверто кримінальний режим, який гарбує країну і займається постійно утисканням там соціальних, економічних, особистих прав і свобод громадян, і є ті, хто ну, більш або менш щиро намагається в парламенті цьому протистояти, відповідно, вони з огляду на це режимом сприймаються як вороги, і до них застосовуються, ну це ні для кого не секрет, різноманітного роду репресії, їхні бізнеси знищуються, їх переслідують, членів родин, друзів, знайомих і таке інше. Проте, на превеликий жаль, співпраця все ж таки на рівні окремих представників опозиції, очевидно, має місце бути, і тому говорити про те, що опозиція вже вичистилася повністю, не доводиться. Ну, про що ми говоримо? Насправді, якщо взяти сьогодні, подивитися те, яким чином затверджуються опозиційні кандидати на мажоритарних округах, то ми дивним чином побачимо, що дуже часто популярні, дійсно опозиційно налаштовані люди, вони не отримують підтримки місцевих партійних організацій, натомість виходять якісь темні конячки, які навпаки таку підтримку отримують. Як на мене, це свідчить про те, що принаймні на рівні місцевих партійних організацій опозиційних партій є співпраця з партією регіонів, і відтак вони зацікавлені в тому, щоб виставляти завідомо непрохідних або слабких кандидатів для того, щоб забезпечити прохід регіоналів. А,
Це знову ж таки про адмінресурс. Так?
Ну, це про адмінресурси, знову ж таки, про політичну корупцію, про те, що, на превеликий жаль, політичні сили і політична система в Україні вибудована таким непрозорим і недемократичним шляхом, що Ну, немає, знаєте, впливу не лише громадян на формування списків як загальноукраїнського, так і тих, хто йде по мажоритарці, але і партійців, навіть тих людей, які входять в ті чи інші політичні сили, не допускають до, ну, скажімо, таких собі праймеріз. Да? Ну, як би це мало бути цивілізовано? Ну, є Одеська обласна партійна організація, наприклад, Фронту змін. Є люди, які є членами партії, які говорять про те, що ми хочемо, щоб Фронт змін нас делегував від об'єднаної опозиції балотуватися по одеським округам. А після цього партійці проводять з'їзд, на цьому з'їзді вони обговорюють переваги і недоліки тих чи інших кандидатів, в результаті перемагає хтось один і його, власне, делегують вже на цей мажоритарний округ. Цього не відбувається, це відбувається в достатньо закритому режимі. В результаті цього є достатньо висока корупційна складова, яка дозволяє місцевим партійним бонзам фактично зловживати своїм становищем. Відсутність нормальної служби безпеки, яка би могла відстежувати ці процеси в політичних силах, фактично унеможливлює контроль за такими процесами. І тільки засоби масової інформації і громадськість дійсно може привертати увагу до таких випадків. До речі, хочу сказати, що ваш земляк Андрій Юсов, наприклад, теж сьогоднішній день є в такому досить цікавому становищі. Справа в тому, що він попередньо був погоджений як єдиний мажоритарний кандидат від опозиції в місті Умань Черкаської області. І все було нормально, він навіть розпочав там кампанію. І тут зненацька заступник мера Умані, такий пан Поляков, голова місцевого фронту змін, заявляє про те, що він виходить з більшості з партії регіонів, яку сформував фронт змін в Умані, і складає повноваження заступника мера. І тепер він зрозумів, що партія регіонів – це зло, і він хоче балотуватися по цьому мажоритарному округу. І вважає, що він має більше прав, аніж Юсов, тому що Юсов не мешканець Умані, і відповідно він повинен балотуватися десь в іншому місці. І таких, звичайно, ну ми розуміємо, що Андрій є сильним конкурентом, і е, місцеві регіонали хотіли би бачити якусь більш е, е, знайому для них і продажну е, особу.
Яка підстава, так? Олександр. Угу.
Ну, ми будемо сподіватися, що е, такий випадок, як з Андрієм, їх, на превеликий жаль, багато, але ми впевнені, що те, що ми будемо оприлюднювати цю інформацію, допоможе об'єднаній опозиції все ж таки якось більш ретельно ставитись до підбору своїх кандидатів і не допускати е, тих, хто завідомо хоче програти вибори.
Олександре, в нашій студії ми з вами малюємо таку досить темну картинку. Країну, суспільство характеризує перш за все національна ідея, яка потрібна існувати в країні.
Ну, яка у німців, наприклад, національна ідея?
Так, у німців, так.
Ну, яка національна ідея у німців?
Ну, потрібен бути якийсь е, загальний погляд на все, що відбувається в країні. Сьогодні в нашій країні є національна ідея?
Ну, ви знаєте, я взагалі не прибічник, не прибічник саме такої термінології, тому що у нас дуже багато термінів просто...
Ні? Ідея розвитку країни, економіки, політики, вне, зовнішньополітичний курс маємо на увазі.
Ну, Чи, чи, чи є, чи, чи є, скажімо, однакове світосприйняття переважної більшості українців?
Так.
І я вам хочу сказати, що насправді воно є, тому що переважна більшість українців хочуть жити в країні демократичній, вони хочуть жити в країні вільній, там, де забезпечуються демократичні права і свободи, де немає корупції, де уряд працює на розвиток держави. В країні, яка в зовнішньому своєму політичному курсі керується не симпатіями якихось окремих громадян, а керується національними інтересами. При цьому, ну, насправді, знаєте, коли всі кричать про євроінтеграційні процеси, в тому числі партія регіонів, інші про те, що ми маємо йти орієнтуватися на Москву. Насправді ми повинні орієнтуватися туди, де нам насправді вигідно, а не вигідно окремим політичним групам. І я думаю, що переважна більшість громадян погодиться, що в залежності від ситуації Україні треба займати ту чи іншу позицію. Проте, знову ж таки, не це є визначальним. Визначальним є те, що всі погодяться з тим, що уряд має бути чесним, професійним і таким, який працює на благо людей. Всі погодяться, що уряд повинен працювати над тим, щоб були надходження до бюджету вище, щоб економіка розвивалася, щоб соціальні стандарти зростали. З цим всі погодяться. І така...
Але уряд зайнятий зовсім іншим, так?
Ну, безперечно, уряд зайнятий іншим.
Є ще опозиція, ми продовжимо знов цю тему, да? Є опозиція. Є, чи є у опозиції програма, дійсна програма виправлення ситуації, розвитку країни і так далі?
Ви знаєте, стосовно програми, ну, звичайно, вона є у кожної політичної сили, вони її там демонструють і таке інше. Проте до цієї програми багато хто ставиться скептично, тому що традиційно в країнах розвиненої демократії політична сила має програму, яка є незмінною. Вона є такою
Я не кажу про ці програми, які пропонуються напередодні виборів.
передвиборчою.
Я маю на увазі справжні програми.
Ну, то от системні програми, вони повинні складатися з якихось достатньо товстих книжок, да, в яких викладене там комплексне бачення тієї чи іншої політичної сили розвитку країни по основним позиціям, для того, щоб після того, як вони отримують е, більшість у парламенті, вони могли сформувати свій уряд зі зрозумілими заздалегідь людьми, які є міністрами, відповідають за реалізацію державної політики в цій сфері. При великий жаль, е, за двадцять років ми не бачили жодного разу, щоб таке відбулося. Е, Очевидно, що найближчим часом теж ми цього не побачимо.
Але ж, Олександре, я вам це питання так, би мовити, педалюю, тому що знаю, що ви були розробником національної антикризової програми, ви цим цікавитесь.
І
На ваш погляд, що може вивести нашу країну з такої тотальної кризи? Що можна зробити насправді?
Ну, ви знаєте, насправді для того, щоб е, сьогодні е, суттєво змінити е, ситуацію в країні, для того, щоб дійсно е, обіцяні Януковичем покращення почали відбуватися і люди е, почали спостерігати не за тим, як все обвалюється і стає гірше і гірше, а побачили позитивний тренд, Потрібно почати з двох основних напрямків. Це напрямок зменшення тиску на бізнес, дерегуляцію, тільки не таку, як її там демонструє партія регіонів, яка, в принципі, не є дерегуляцією, а справжня дерегуляція. І другий аспект – це боротьба з корупцією. Це дві реформи, які треба зробити невідкладно і негайно, які дадуть одразу свій результат. На сьогоднішній день, ну, щоб було зрозуміло, Україна, ну, мабуть, не менше половини свого бюджету втрачає через корупцію. Тільки три е, великих банки, які належать панам Ахметову, Фірташу і пану Коломойському, за два роки вивели з України п'ятдесят чотири мільярди доларів. Це е, співмірно з розміром річного бюджету України і співмірно з нашим зовнішнім боргом. Сьогодні ми знаємо, що Євро дві тисячі дванадцять уже на рівні міжнародних розслідувань називається як найбільша корупційна оборудка там останнього десятиліття. п'ятнадцять мільярдів доларів невідомо на що абсолютно були витрачені нашим урядом. То насправді в країні є гроші, в країні є великі гроші, але через те, що це національне багатство не розподіляється на потреби суспільства, уряд вимушений закривати соціальні питання за рахунок того, що вичавлює той бізнес, який не є олігархічним, і звідти висмоктує надлишкову ліквідність і розподіляє між реципієнтами соціальної допомоги. Звичайно, за таких умов не буде розвиватися суспільство, не буде розвиватися економіка. Це, це цьому треба покласти край. І
Яким чином покрасти?
ну, ви розумієте, у нас на сьогоднішній день є достатньо серйозна проблема концептуальна з українською економічною системою. Українська економічна система є невільною, олігархічною, такою, яка направлена на отримання надприбутків кількома родинами, які, до речі, ці надприбутки потім дозволяють цим родинам отримувати політичну владу в країні. Тобто ми так чи інакше повинні повернутися до теми перегляду результатів приватизації. Чому? Тому що, по-перше, сімдесят відсотків всіх приватизованих підприємств не були приватизовані взагалі, вони були, ну, вкрадені відверто у держави, і це робота не судів, а робота, в першу чергу, прокуратури, тому що це були фіктивні банкрутства підприємств. Ми і зараз це спостерігаємо. Це були незаконні об'єднання з іншими підприємствами, створення С П і таке інше. Тобто мільярдні, сотні мільярдів державних коштів пішли на те, щоб забезпечити фінансову, фінансовий розвиток приватних корпорацій.
Якщо ми повертаємося до теми виборів, такої важливої теми, тому що це, можливо, буде сприяти зміненню ситуації? Чи ні? Нам?
Ви знаєте, чесно кажучи, представники того середнього класу, пріславутого, про якого так люблять говорити, вони зазвичай не підтримували ніколи партію регіонів, тому що вони розуміли її олігархічну природу.
Ну, дивіться,
Парадокс виборів українських полягає в тому, що справжній виборець партії регіонів – це здебільшого маргіналізований представник, ну, відверто соціально незахищених верств населення. Тобто найбідніші в результаті голосують за найбагатших, а при цьому розраховуючи на те, що...
чекають на тато, да, який допоможе і зробить добре, так?
Ну, це насправді абсолютний абсурд, тому що для того, щоб пенсіонерка, одинока матір, афганець, чорнобилець, пільговик отримав достойну, достойне соціальне забезпечення, потрібно, щоб великі підприємства нарешті закрили свої офшорні схеми, перестали виганяти кошти на Кіпр, а почали платити податки в Україні і, саме головне, реінвестувати ці кошти в економіку України.
Це наша психологія.
За нинішніх умов, коли партія регіонів має абсолютну владу в країні, це неможливо. Подивіться, зростає тиск податковий на дрібний бізнес і на середній. Більше того, навіть на приватних підприємців, пенсіонерів, їх сьогодні примушують абсолютно незаконно сплачувати внески до пенсійного фонду, які, в принципі, не мають для них жодного резону, бо вони вже мають пенсійне забезпечення. Але в той же час ми бачимо, що відбувається зворотній процес, ну, наприклад, зняли податки розмитнення з гелікоптерів, зняли податки і розмитнення з яхт. Тобто поліпшення стосується тільки однієї, да, дуже вузької сфери.
Олігархів. Життя олігархів, багатих людей. Так. Олександре, враховуючи всю цю ситуацію, корумпов, закорумпованість нашої країни, тіньовий бізнес, олігархія і так далі, продавлювання, п'яте місце в світі.
Ну, ми займаємо, ми п'яте місце в світі і займаємо за рівнем корупції.
Чи можуть вибори, останнє питання, мало часу, виправити ситуацію? Я маю на увазі, ну, допустимо, що партія влади уходить. Прийде, прийдуть нові люди, нові люди. Чи зможуть вони виправити цю ситуацію? І скільки років буде потрібно для того, щоб наладити?
Ну, ви знаєте, мені здається, що сьогодні до цих виборів треба ставитися все ж таки не як для механізму якихось соціально-економічних перетворень, а просто до віхи для того, щоб в країні відновити конституційний лад. Ми зустрічалися, ми зустрічалися на минулому тижні з керівниками комітету опору диктатури об'єднаної опозиції.
А які, які є, да.
Там були представлені всі і Турчинов, і Яценюк, і Гриценко, і Тарасюк, і Кириленко, і інші керівники. Я висловив їм, в принципі, нашу позицію громадянського руху «Спільна справа», яка зводиться до однієї простої сентенції, що на сьогоднішній день Вони, як демократи, повинні пообіцяти суспільству одну єдину річ, що вони йдуть в парламент для того, щоб організувати невідкладно чесні демократичні вибори президента, забезпечити участь всіх, в тому числі і політв'язнів на цих е, виборах. Після того, як ці вибори президентські відбудуться, парламент розпускається і вони йдуть на чесні демократичні парламентські вибори, які мають забезпечити таку систему голосування і, і, такі честь, і такий рівень чесності, який забезпечить репрезентацію українського суспільства. В умовах чесних і вільних виборів, безперечно, з'являться нові політичні сили і з'являться нові політичні фігури.
Дякую за те, що ви прийшли до нашої студії, і дякую за ваші відповіді на наші питання.
Дякую вам.
Ну а нашим телеглядачам я нагадую, що сьогодні у нас в гостях був Олександр Данилюк, координатор громадянського руху «Спільна справа», громадський діяч та ведучий програми «Спільна правда». До зустрічі.